Всім привіт, народ! Сьогодні коротесеньке відео. Покажу вам це наслідки удару шахеду. Цей диск з такими от чудовими запилами. Головка в нас, зараз спіймаю фокус, покажу. Ай, фокусу нема. Дуже неудобно, незручно камеру. Може, так фокус з'явиться. Нема фокусу. Скажу так, головка оборвана, слайдерів половини нема. Голови перекошені, якщо ви бачите, як вони йдуть на один бік, значить, коли крутиться сам диск, він як пластинка стара в старому патефоні, грамофоні, йде отак от вверх-вниз бійком, тобто сам двигун пішов на перекос. Удар був такий сильний. Я не знаю, можна чи не можна викладувати фото. Дівчина мені прислала фото своїх двох стін. Стіна, яка йшла на балкон разом з балконом, просто її не стало. І стіна з сусідами порушилася. Там винесло одразу там три квартири в ряд. І тобто стіни з сусідами теж нема. І один такий великий простір, де камінь на камню. Дівчина чудом вціліла, знаходившись в ліжку в сусідній кімнаті. І ось якраз в загальній кімнаті були два ноутбуки її, куди потрапив шахед. На одному SSD був і дані вдалося витягти, а на другому стояв жорсткий диск. І ось таке, і зараз, може, ви побачите чи ні, що аж йдуть, мабуть, на цьому місці, так не видно на камеру, мабуть, на цьому місці була якраз головка в той момент, що зчитувала, аж дві такі вибоїни, огромні, я таких не бачив, як у асфальті дирка.
Таке не відновлюється. На жаль, навіть якщо замінити блок голов. Це я озвучив клієнтці. Клієнтка сказала, що, на жаль, але що робити. Ось такі от наслідки російської агресії, російських атак на нашу неньку Україну. На жаль, що не гибнуть люди, техніка, все. Жаль, що ця війна ніяк не закінчиться. Дякую всім за увагу. Всім пока.